Чекайте. Цей. Я, блін, якийсь стрім запустив. Я не знаю. Мені треба зараз перевірити, що я взагалі запустив. Я якусь фігню запустив, коротше. А як виключити? Як стрім вирубити? Ой, то що в мене? Коротше, я тільки зараз розібрався. Так, я запустив ще одну пряму трансляцію, бо там ту попередню пряму трансляцію, яку я проводив, то в мене там, коротше, взагалі люто стрім крашився. В мене там дуже погана якість була. Я зараз попробував через іншу програму запустити. І ніби зараз має бути, типу, якість ліпша, ніж була. Зараз я цей подивлюся. Коротше. Вот. Так. Ну, зараз буду грати, поки буду дивитися. Я просто з другого телефону зараз дивлюся взагалі і перевірю, чи в мене взагалі все добре пішло. Коротше. Так. Подивися мій стрім. Чекай, як зайти? Мені треба з Geometry Dash вийти. У мене інтернет просто. Інтернет взагалі ідеальний. Як то? О! Так. У мене інтернет поганий. У мене стрім взагалі піпець. Інтернет дуже поганий в мене.
І це якась безкінечна фігня, почекайте. Екран в екрані, в екрані екран. Там, коротше, до безкінечності мільярд екранів є, якщо придивитися. У мене інтернет дуже поганий. Я навіть не знаю, що робити. Так. Го в Бравл. Чекай. Який Бравл Старс? Я тільки пряму трансляцію почав. Я маю розібратися з інтернетом. У мене інтернет поганий. Давай в Майн. Я не знаю, почекайте. Я, коротше. У мене інтернет поганий. Я Астро. Я поняв, що ти Астро. Ну давай спочатку я цей. Пограю в Майнкрафт, а тоді цей. Бравл Старс. Коротше. Ну, десь приблизно півгодинки, може, поіграю в Майнкрафт. Не знаю, мені ще треба подумати. Ну тоді пока. Пока, Астро. Якщо ще цей зайдеш, то цей. То коротше, я десь через півгодини буду грати в Бравл Старс. То будеш цей знати.
То коротше, я десь через півгодини буду грати в Бравл Stars.
Так.
То будеш це знати.
Заходжу на свій легендарніший світ. Вот який я цей будував. Будував цілих скільки? 8-9 частин, чи скільки, я вже забув.
Будував цілих скільки?
Так. Чекай, так чат виробити. Як оце? Де чат? Чекайте. Як чат виключити? О. Мене чат залагав. Люто. Ніби ходити вмію. Я в Незер іду. Так, тут в мене лук, стріли є різні. Угу.
Створення місцевості. Так, тут оті гасти літають. До речі, я бачив там, типу, нове оновлення в Майнкрафті скоро вийде чи вже вийшло. Ну, там в офіціальному, типу, каналі в Ютубі Майнкрафт. Там, типу, виходили картинки, там, відео, де, типу, можна приручити мирного гаста. Вот. Короче, це прикольно виглядає. Де, типу, там можна гаста приручити, потім натягнути на нього сідло, потім, типу, літати на ньому. Це прям, мені здається, круто. Вот, так. А поки що я лечу шукати щось прикольне. Щось прикольненьке шукати. Але тут нічого такого, в принципі, немає. Вот. <gasps> Що? Дивіться. Я знайшов якусь цю штуку. Піпець. І що тут робити? Ті чорні скелети бігають. Короче, я вертаюся назад. Мені тут робити нема що взагалі. Так. Як чат сраний перемістити? О, привіт, йдемо, друзі. Ей. Хто ти? Йдемо, друзі. Хто ти, Давід 5060? Я не розумію. Чекай. Так. Ні, Давід 5060. Почекай. Зараз.